З третього разу в армію голова обласної ради Василь Скрипничук має сподівання, що за третім разом таки піде служити. Каже, через перенесену операцію на підшлунковій залозі він має групу інвалідності. Відтак у військкоматі не поспішають призивати його на службу. Однак посадовець переконаний, що може бути потрібним у армії.
Існує така ситуація, як обмежено придатна особа в умовах військового часу. Якщо я придатний тут, то я думаю, що можу бути придатний будь-де, працюючи, по суті справи, по юридичній лінії, по бюрократичній військовій лінії, по написанню проєктів, рішень їхніх, наказів, ну, будь-чого, я це вмію робити.
А ще Скрипничук каже, йти захищати країну потрібно, адже на власні очі бачив, як там живуть люди та наші військові під час бойових дій.
Після того, коли я декілька разів побував там і побачив наслідки війни, бо по мені не стріляли, десь біля мене стріляли, але не по мені, то я вам скажу, що не весело. Але терпіти можна. Бо терплять же люди.
Також Скрипничук зазначив, що готовий пройти і третю медкомісію, і таки потрапити на службу. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.